За минулу добу до правоохоронців надійшло 119 заяв та повідомлень. З них 20 будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. 8 повідомлень про різного роду крадіжки та 4 про шахрайство.
Надійшла інформація від мешканки Горішніх Плавнів, яка через мережу інтернет замовила собі дрова, перерахувала 3 тисячі гривень, а товар не отримала.
Серед потерпілих за добу громадянин, який замовив паливо у невідомого підприємця. Перерахував передоплату 20 тисяч гривень, але пального так і не отримав. Попередня кваліфікація злочину – шахрайство. Ще двоє громадян також цієї доби стали жертвами шахраїв.
Також серед повідомлень є два факти шахрайства, де жінка повідомила, що їй почали телефонувати з фінансової установи та повідомляли, що на її ім'я взято кредит. На даний час дізнавачі розбираються з фактом, що за договірні зобов'язання і в якій формі були укладені на кременчужанку. Також мешканець Горішніх Плавнів 87-го року народження звернувся з заявою про те, що він під час домовленості про договір позики перерахував передоплату 19 тисяч гривень та в подальшому встановив, що дана домовленість також хибна. На даний час слідчі також дають юридичну оцінку викладеним фактам в заяві.
Правоохоронці вкотре закликають громадян. Якщо ви звикли робити замовлення через інтернет, перевіряйте усі дані.
Якщо ви звикли замовляти послуги, кредитні зобов'язання укладати або ж купляти товар через мережу інтернет, перевіряйте інформацію, яка вам надходить. Перевіряйте договірні зобов'язання. Обов'язково перечитайте в мережі, які є відклики про дану організацію. Перевіряйте номера телефонів, з яких вам телефонують. Так само передоплату. Якщо ви вже товар побачили, що він вам прийшов в поштове відділення або в відділення доставки, перевірте, а в подальшому перераховуйте кошти.
Тож залишайтеся пильними. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.